Черговий політичний скандал. Майже половину фракції «За майбутнє» в обласній раді хочуть позбавити мандатів. Сьогодні гостем програми «PROПолітику» є голова обласної організації цієї політсили Ігор Ясенюк. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня, дякую, пане Сергію, що запросили.
Чому ухвалене рішення про позбавлення мандату чотирьох депутатів обласної ради?
Ну, щоб наш глядач розумів, е, треба трошки вернутися в історію про створення політичної партії «За майбутнє», звідки вона взялася, до її витоків. Е, політична партія «За майбутнє», її в апріорі не було. Значить, е, обиралися до Верховної Ради депутати-мажоритарники, і вони в нас обрався Віктор Нечипорович Мялик, він війшов в групу «За майбутнє», і в них виникла ідея створити політичну партію «За майбутнє». Це великий процес, який йшов по всій нашій Україні, тому що ми представлені у всіх наших областях і містах. Це, якщо брати там у відсотковому їхній електорат, це десь, який проголосував за мажоритарників, це десь в всеукраїнському масштабі до десяти відсотків. Це нормально. Ми, наприклад, у, у нас на Рівненщині отримали дванадцять відсотків, дякуючи нашим виборцям, які довірили, це десь тридцять п'ять тисяч голосів, які все. І це командна робота, розумієте? Це командна робота, де кожен депутат, який працював на нашу політичну силу, він має право на і той виборець, який віддав голос, на нашу політичну силу, тому що вони нам довірили, вони дали нам вказівку, як ми маємо рухатися, як ми маємо працювати в цьому напрямку, для того, що і ми зразу декларували, що ми є консолідуюча політична сила, ми не, не вдаряємося ні в які крайності. На, у нас в основному підприємці, у нас такі люди, які створили своїми руками робочі місця. І нас цікавив рух, конструктивна робота, да, да, і в місцевих радах, і на всеукраїнському рівні, і наша політична сила в цьому напрямку активно рухалася і рухається.
Конструктивна робота в місцевих радах.
Ну, але є деякі депутати, яких у нас, щоб ви розуміли, двісті дев'яносто чотири депутата різних рівнів. Да. І ну, є деякі депутати, які вирішили, що ну, можна десь вести якусь свою окрему таку е- діяльність, яка не співпадає з політичною політичним баченням нашої політичної сили. Ну от по таких, по таких депутатах на сьогоднішній день ініційований мною як головою обласної організації, підтримано нашими членами політичної партії «За майбутнє» процес по відкликанню депутатів чотирьох обласної ради.
Дивіться, ваше формулювання доволі розмите. Вони там свою самостійну якусь гру. Давайте от більш конкретніше все-таки для того, щоб, тому що звучить дуже багато різних звинувачень з однієї і з іншої сторони. І давайте ми все-таки от більш конкретніше поговоримо.
Ну, наприклад, давайте почнемо з Потапчука Руслана Васильовича. Коли от є бачення керівництва політичної партії, і ти доводиш її до керівника фракції, Руслан Васильович керівник фракції безпосередньо, і він мав би переконати і донести це для наших колег-депутатів. Він досвідчений, він в минулій каденції був депутатом. І сказати, що в нього немає досвіду, то не скажеш. Але в нього завжди своя думка, завжди своє бачення. І він е, вміє гарно переконувати. І бачите, він переконав е, майже півфракції в тому, що от не на часі там те робить, не на часі те робить. Е, от політика партії, е, там Ясенюк недосвідчений, Мялик теж перший раз, скажімо, народний депутат, е, не має такого досвіду. Ну, здібний хлопець, що я вам скажу.
Тобто, в принципі, головним умовно об'єктом, з, по якому відбувалася обласна партійна конференція і якого хочу відкласти, відкликати, це Руслан Потапчук, а от решта троє – це умовно люди, які просто його підтримали і через те попали під, під роздачу.
Ну, до них тут теж до кожного є свої питання, розумієте?
Ну, от, наприклад, Іван Калюта, бо я, наприклад, був здивований, я про нього нічого особливо не чув.
Ну, от, да. Ну, <laughs> я вам наведу такий приклад. От Івана Івановича Калюту ще треба було позбавити е, на початку, е, коли тільки ми зайшли в нашу обласну раду. Наведу такий дуже простий приклад. От створена там коаліція, у нас тридцять п'ять депутатів коаліції. І один наш із колег балотується на, ну, заявився на претендент, вірніше, на один із комунальних наших закладів. Теж депутат з нашої фракції. І ви розумієте, хто не прийшов і не проголосував, один із тридцяти п'яти депутатів за нашого колегу.
Це був Іван Калюта.
Да, це був Іван Калюта. Він не прийшов, розумієте? І мені дуже стидно було перед моїми колегами, Значить, перед Свободою, перед Радикальною партією, перед ЄСом. Євгенович, як це так? Ваш колега. Ми тут всі прийшли, а його немає. То, що Івану Івановичу хтось там розказав, що за нього нема голосів, за Андрія Піхотіна і так далі, тому подібне. Розумієте, такі речі, ну ти прийди і віддай свій голос. Ну, це ж твій колега, це ж з нашої фракції, розумієте? І таких питань, це ж не одного дня це все назбиралося. Не одного дня.
Тобто, в принципі,
Наприклад, наприклад, по Руслану Васильовичу Потапчуку, от я наведу приклад. Це ж е, кінець двадцять першого року, бюджет двадцять другого року. Е, мною було дуже мені було нелегко, як керівнику е, значить, бюджетної комісії, знайти консенсус між е, головою обласної ради, який представлений від Європейської солідарності, і головою облдержадміністрації, е, який представлений від «Слуг народу», від вертикалі президентської. Розумієте? І ем, коли ти знайшов консенсус, все, є домовленості, уже голова обласної ради потиснув голові облдержадміністрації руку, все добре, все чудово. Мені телефонують через якийсь там період часу, Євгенович, тут десь Потапчук Руслан Васильович вносить свої корективи, що не так, а буде так. Ну, ну то так не робиться, розумієте? Є, є командна робота, розумієте? Е, політична діяльність – це командна робота. Ми представлені, я ж кажу ще раз, кількістю таких депутатів, двісті дев'яносто чотири депутати. Воно не може один-два депутати вершинити всю діяльність всієї політичної сили нашої. Ми представлені людьми, і кожен мав би десь це розуміти. Ну, але бачите, в кожного свій підхід. Я думаю, що це, ну...
ваша позиція зрозуміла. Я б хотів би, щоб ви прокоментували ряд пліток, чуток, які ходять в кулуарах навколо цієї ситуації. І, зокрема, говорять про те, що одною з причин конфлікту між Ясенюком та Потапчуком це те, що Потапчук, як голова фракції, отримав умовно фракційних десять мільйонів на округи депутатів цієї фракції. Для глядачів поясню, що до війни бюджет розподіляли депутати обласної ради, і кожен депутат міг подати клопотання. Зрозуміло, що це був одним із інструментів цементування більшості, тому що голова обласної ради розподіляв гроші таким чином, що, в принципі, більше грошей йшло на округи депутатів, які представлені в цій більшості. І от якраз про ці гроші мова, що на фракцію «За майбутнє» було виділено десять мільйонів, і Руслан, замість того, щоб розподілити між усіма депутатами, виділив ці, пролобіював лише свій округ і не дав нічого на інші округи. Так це чи ні? Ну, щоправда, уточняю, що і Віктор Щербачук так само отримав три з половиною мільйони, що трошки пізніше дофінансував, виклопотав сам.
Це правда чи неправда?
Дивіться, щоб ви розуміли ситуацію. Ми зайшли, були такі, е, тільки робили перші кроки в політиці. Руслан Васильович, маючи п'ятирічний досвід, він гарно підготовився, тому що ми були не готові, як нові депутати, він гарно підготовився і подав уже всі свої готові пропозиції. І дійсно на його округ навіть зайшло не десять, а дванадцять мільйонів, включаючи природоохоронний округ. Він е, представляв нас це безпосередньо, Косто, ну, він відповідав за, за Костопільщину, відповідає, за Костопільський старий район. І це дійсно правда, да, да. Ці кошти е, е, зайшли на його округ. Зрозуміло, що е, всі ж задоволені, що є такий здібний, е, гарний депутат, який зумів е, так чудово це все зробити. Да. Але він мав би зробити трошки інакше. Значить, е, хоча його бачення було, що воно теж мало право на життя, що ну, буде слідуючий рік, там, слідуючому депутату дали, то тому вже Щербачуку, наприклад, вже були виділили ми там на його округ десь порядка чотирьох мільйонів, там на водопровід, там на ще щось, на ще щось і так далі. Тому, ну, прийшла війна. І на сьогоднішній день от кожен депутат тепер думає, а чого я не скористався, там, скажімо, своїм правом, десь там не направив той свій мільйон, який там виділявся на якийсь там електро, ну, заміну вікон, там ще там на щось.
Ну, зрозуміло, тим більше, що депутати приїжджають на округ і вони ж спілкуються з виборцями.
Да, да, да. Ну, він скористався моєю недосвідченістю як керівника політичної партії, я це визнаю. Да. Ну, таке, але нічого, все ж учимося. <laughs>
Е, натомість, коли, наприклад, ви або ваші прихильники в цьому конфлікті звинувачують Потапчука от в цих речах, про які ми говоримо, десять мільйонів і тому подібне, то в, натомість Потапчук, Щербачук, Калюта говорять про те, що таким чином Ігор Ясенюк намагається розчистити дорогу для своєї доньки, ніби вона має стати, зайти наступним депутатом.
Я це теж чув, я це чув, пане Сергію. Знаєте, мені саме простіше відповідати на це питання. Моя донька із самих перших днів утворення політичної партії є членом політичної партії. Вона із самих перших днів працювала на те, щоб відбулася ця історія, яка називається Політична партія «За майбутнє» в Рівненській області. Вона могла б і не відбутися. І моя донька була четвертим номером в списку загальнопартійному, значить, як керівник е, жіночого руху політичної партії «За майбутнє». Значить, е, але е, мені треба було, я робив цю політичну силу з коліс. Розумієте? І я е, користую, е, запрошував ну, тих людей, яких хотіли би долучитися до команди. І одна із умов була е, Потапчука Руслана Васильовича, що він хоче прохідне місце. Я говорю, добре, нема питань. Я тобі даю прохідне, давай мені, я е, е, свою доньку подвинув з четвертого місця на сьоме, значить, давай кандидата. Він дав, я записую Потапчук Руслана Потапчук Чернінкова Руслана Русланівна. Керівниця також Костопільського жіночого руху. Ну, добре, нема проблем. Я ж, розумієте?
Поясніть, чому ви так дослухалися на, на, на етапі формування партії, на, на етапі формування списків, чому ви так слухали е, Потапчука?
Я вам скажу чого. Того, що, ну, так як мені його рекомендували, що він дуже рейтинговий е, кандидат. І він в минулій каденції, значить, наскільки я не знаю, я там не перевіряв, але мені казали, що він взяв один із найкращих е, результатів як мажоритарник. І дійсно, я був на його окрузі, його люди підтримують, е, є, є бачення. Він, він, він же ж пройшов вже школу, розумієте, він був е, різних рівнів, в нього, по-моєму, вже це шоста каденція, друга каденція в обласній раді, а до цього було чотири каденції в районних радах. Ну, людина працювала, людина рухалася. Він, наприклад, очолював, е, він був, по-моєму, в Тігіпка, потім Тігіпко тоді долучився до партії регіонів. Значить, ну, але партія регіонів, це ж ресурсні були хлопці, вони виділяли кошти, він міг робити там ремонти, ну, і рухати.
Це не пов'язано з тим, що його називають одним із гаманців За майбутнє в нас в області?
Ні, ні. Значить, я вам скажу, що е, в нас всі приймали участь у формуванні, в тому числі е, Руслан Васильович, е, від, е, балотуючись по своєму округу, він сам е, оплачував свою, е, як депутата, виборчу кампанію. Але в нас було е, різне фінансування, загальне центральне фінансування, тому що у нас, наприклад, центральний офіс оплачував нам до ста бордів е, по Рівненщині, е, медійний підтримка, все. Ну, це, це е, тут е, Руслан Васильович, наприклад, щоб він десь там окремо фінансував політичну силу чи додавався, як ви кажете, був гаманцем. Ні, це не відповідає дійсності. Да.
Ще одне, ще ви вже сказали про те, що Руслан Потапчук був доволі впливовим, відомим депутатом з високим рейтингом. Зараз, виключаючи Потапчука, вимагаючи скласти мандат, ви не боїтеся ризику втратити підтримку на Костопільщині За майбутнє? Ну, бо це ж округ Потапчука.
Ну, ви знаєте, я е, на сьогодні, я, я дуже, я, я ні, ні в яку громаду так не виїжджав і ніякому депутату так не виділяв часу, як виділяв е, нашій Костопільській територіальній громаді. І розумієте, коли мені мої депутати кажуть, що е, Ігор Євгенович, ми тебе дуже просимо, скажи, щоб Руслан Васильович не вмішувався в ці всі процеси наші тут місцеві.
От є у вас область, ви там в області розбираєтесь, а ми тут на місці розберемося самі. І я вам скажу, що їм це вдається. Без Руслана Васильовича. Я думаю, що Руслан Васильович не відіграє ту ключову скрипку, яку б він думав, що він відіграє, того що люди теж бачать відношення, люди бачать мій підхід. Я ж, наприклад, домовляючись з відповідальними там за інші різні райони, я ніколи не нав'язував своє бачення як керівника обласної організації. Ви сформували команду, будь ласка, є депутати, ви собі сідайте, проговарюйте, розбирайтеся, де вам краще, шукайте порозуміння, конструктив. Саме основна проста вимога у мене як керівника обласної організації, щоб ми працювали конструктивно, щоб ми не займали таких е, е, якихось радикальних, непотрібних е, сторін, які потім відобразяться на нашу політичну силу. Скажуть, це люди, які зайшли неадекватні, вони не хочуть для нашої громади зробити там дорогу, зробити те, те, те. Ну, це ж процес.
Ігор Ясенюк вимагає складання мандатів від чотирьох депутатів через те, що вони відмовилися підписати лист до лідера партії Палиці щодо від... зріктися Кондрачука. Отак це я вже цитую. Чи є якась історія з цим листом, тому що і на камеру вони говорять про те, що, мовляв, їх змушували підписати якийсь лист.
Дивіться, щоб, щоб ви, щоб ви розуміли ситуацію. Це е, не лист до Ігоря Петровича. Е, е, значить, щоб розпра... розпочати процедуру, процедуру відкликання голови обласної ради Сергія Кондрачука, треба було е, е, зареєструвати вимогу і, і, і поставити там мінімум двадцять два підписи. От це є теж питання. Наприклад, коли е, є бачення, що шість фракцій будуть в коаліції, ми досягну, досягнуто домовленості, а керівник фракції каже, що це не на часі, і людям розкаже, не треба, і він е, зірвав мені цю процедуру, де на мене всього-навсього поставило чотири чоловіки, включаючи мене, п'ятеро не поставило. Ну, це не, я розумію, що це неправильно. То, що ми команда, якщо ми, ем, є, є таке бачення, що ми маємо зробити таку широку коаліцію, ну то ми мали б її робити, а не е, один в ліс, другий по дрова. Розумієте? То так воно ж...
Тобто мова йде про це, вони відмовилися підписувати проект рішення про недовіру Кондрачуку.
Да, ну, розумієте, той, в того своє бачення, е, той не може, бо той, е, в, в той там він кумом е, дитину його хрестив Потапчук, той те. Ну, розумієте, люди перепутали е, взагалі особисті свої стосунки з партійною діяльністю. Ну,
Ну, зараз ви коли сказали за кумів, то і той, тоді давайте уточнимо, що е, Сергій Кондрачук і Руслан Потапчук перебувають в родинних стосунках як куми.
Так, куми, їхня, його донька Руслана Потапчук-Чернінкова, теж він кумом являється, її теж Кондрачук, получається.
Правильно?
Потапчук уже, е, мають, у них там нова сім'я, нова дитина, е, і вони вже взяли Щербачука за кума. Ну, я розумію, що, ну, розумієте, тут не треба, пере, не треба змішувати, ну, такі сімейні стосунки з політичною діяльністю. Я скільки наголошував, що в політиці не має бути особистості.
Угу.
Я ніколи не поважав тих людей і тих політиків, які переходять на особистості. Це у політиці це удар нижче пояса. Це не можна. Значить, є політична діяльність, будь ласка, в межах політичної діяльності ви е, собі ведіть свою діяльність. Є родинні стосунки, є родинні стосунки, і все.
Скажіть, чи намагався Руслан Потапчук змістити вас з посади голови партійної організації? Адже і, і, і про це говорять, і говорять, що от ця процедура скликання – це...
Ну, це не, е, наприклад, Руслан Васильович Потапчук, по-перше, є безпартійний. І, по-друге, він не відноситься до нашої політичної сили. Ми, він просто балотувався від нашої політичної сили, він є висуванець. То він ніякого впливу на нашу політичну організацію не має зовсім. Так що в нього взагалі в апріорі, ну, хто розбирається в політичних партіях, то треба зібрати загальні збори, треба ініціювати, треба ставити питання про, значить, недовіру голові обласної організації, потім обирати іншу. Ну, це процедура, да.
Ну так, але по тому, що ви розповідаєте зараз, і по, по поведінці Руслана, виглядає, ніби е, він намагався керувати фракцією всупереч позиції голови партії.
Ну, так і є.
Руслан Потапчук, в свою чергу, звинувачував Ігоря Ясенюка в тому, що він отримує гроші від голови ОВА вже на період війни, от, але розподіляє їх несправедливо, нечесно, і е, ці гроші не потрапляють на округи депутатів від фракції «За майбутнє».
Значить, дивіться, я ще раз розказував і розказував, мені задавали не раз це питання. Значить, на сьогоднішній день Ігор Ясенюк не має ніякого доступу до особистих бюджетних коштів. Я є всього-навсього голова бюджетної комісії. Є бачення, значить, депутатів, їхні листи, просьби. Треба комусь там на окрузі дах відремонтувати, треба утеплити все. Ці всі приходять, ну, умовно, ну, для чого, на чого депутати там приходять, там, умовно, до якоїсь там умовної е, будемо казати, ну, цифри, щоб легше було домовитися. Наприклад, ага, в когось там шість депутатів, ну, значить, тим виділяється якась там менша трошки сума. Вони вже фракцію собі визначають, а давайте ми зробимо чи той об'єкт, чи той об'єкт, чи там кожен собі щось там зробить на якісь парти, на якісь підручники, може, хоче профінансувати. То це в апріорі неможливо зробити. І Віталій Станіславович, всі, всі думають, що в нього там торба з грошима, і він десь ходить, її роздає <laughs> керівникам. Ну, це, знаєте, це можуть такі плітки розпускати люди, які взагалі далекі від державної процедури і
Ну, але ж Руслан Потапчук недалекий від державної. Він, ви ж самі кажете, що він досвідчений.
дуже досвідчений.
Для чого він це робить?
А для того, щоб вибити отаких недосвідчених, які, яким легко це в уші внести, які перший раз в каденції і не розуміють взагалі державного механізму і думають, що кошти роздаються наліво-направо, невідомо там за що, розумієте?
Давайте поговоримо про е, саму обласну конференцію, адже вона доволі шумною була. Е, щільна охорона. Е, з боями протиснулися депутати, яких ви мали позбавити мандатів. Для чого це все було зроблено? Адже
До мене дійшла інформація як до керівника політичної партії, що е, четверо зазначених колег будуть зривати мені з'їзд обласний. Я, відповідно, відповідні наші структури силові дав інформацію, значить, що в нас буде з'їзд, що от, правда.
наші – це правоохоронні органи України, тобто це не якісь силові структури е, «За майбутнє» партії.
Да. Да, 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 це наші правоохоронні органи, да, нашої Рівненської області, да, там поліція, Служба безпеки. Значить, я доніс інформацію, що в нас буде з'їзд і е, десь очікується біля двохсот людей, які будуть намагатися зірвати цей з'їзд. Для того я ще зробив один запобіжник, е, заключив договір на забезпечення громадського порядку з охоронною фірмою. Офіційно все. І їхнє завдання було, значить, я всіх попередив, що в нас в офісі проводиться, ми тільки будемо запрошувати депутатів, кожного по черзі. Ну, колеги вирішили, як в хороші дев'яності, винести мені двері в офіс, там, прорватися всередину, зірвати захід і так далі, тому подібне. Ну, не вдалося. Не вдалося. Прийшлося все ж таки конструктивно, по одному заходити, чемно під камери, значить, і
Ну, і не всі, і не всіх журналістів пропускали, зокрема, наш телеканал не пропустили.
Пройти всю процедуру. Ні, дивіться, по вашому телеканалу, значить, у нас була акредитація. Я сказав, ті ЗМІ, які акредитовані, будь ласка, заходьте, у нас Рівне один було, Рівне один виходило, значить, з представником, значить, який запрошував депутата, працівницею офісу. Ніяких проблем нема, перешкоджань не було, всім було надано слово, всім зачи... процедура витримана повністю. Так що...
В понеділок очікується з'їзд партії. Яке рішення ви прогнозуєте? Чи ведете ви якісь перемовини, домовленості? Ну, там, наприклад, мали розмову з Ігорем Палицею щодо того, щодо рішення конференції?
Ні, ні, дивіться, <laughs> ну, це чогось наші колеги вирішили переступити через голову обласної організації, через відповідального від політичної партії «За майбутнє» Віктора Нечипоровича Мялика і побігти аж до голови нашої всеукраїнської партії Ігоря Петровича Палиці. Розумієте? Я людина системна, у мене є Віктор Нечипорович Мялик, який відповідає за Рівненською областю від політичної партії «За майбутнє». І всі ці питання я з ним узгоджую. З Ігорем Петровичем я не зустрічався, зустрічаюсь дуже рідко тільки на з'їздах партійних. Він людина зайнята, щоб десь вносити якісь питання, які, я думаю, сьогодні не такі вже нагальні в, в, в тій ситуації, яка в нас є в державі.
Що очікуєте від з'їзду?
Я був один раз на такому з'їзді, де розглядались питання по відкликанню четвертого, по-моєму, серпня, якщо мені не зраджує пам'ять. Да, це різні є варіанти, і різні є варіанти. Не можна сказати однозначно, що буде повністю підтримана наша позиція як обласної організації, то що різні є думки, різні є рішення. Ну, почекаємо тридцять першого числа, побачимо.
Що ж, пане Ігоре, я вам дякую за розмову, дякую, що завітали до нас, прояснили, що відбувається в партії «За майбутнє» на Рівненщині. Сподіваюся, що це все втихомириться, адже все-таки у нас є війна і ми повинні єднатися замість того, щоб сіяти розбрат. Це була програма «Про політику». Мене звати Сергій Мініч. Побачимось.